Вітаю всіх! З вами канал 5 вимір. І сьогодні поговоримо про один дуже важливий день. Такий день буває всього один раз на рік, коли можна досить ефективно очищати свою карму, тобто позбуватися від гріховних кармічних діянь, які були скоєні у минулих життях або вже в цьому житті у минулому. Цей день у нас настане 7 червня. Я маю на увазі саме 2025 рік. Саме 7 червня відбудеться Пандава Нірджала Екадаші, який вважається головним екадаші всього року. Що таке екадаші? Ми з вами розбирали в минулих відео. Це пости в 11 та 26 місячний день. І саме Пандава Нірджала Екадаші є головним екадаші року. Чому? У стародавні часи існує така легенда про Бхімасену. Бхімасена був великим воїном, він дотримувався екадаші, вся його сім'я також дотримувалася екадаші, і він був молодшим братом великого Юдхіштхіри. І ось Бхімасена звернувся до Бога Крішни і пожалівся йому. Каже Богу Крішні Бхімасена, що так і так останнім часом мені дуже важко дотримуватися постів екадаші, а їх вже 24 екадаші на рік, вся моя сім'я, всі мої брати, всі мої родичі, дружина, всі дотримуються постів екадаші, а я не можу, тому що мій вогонь травлення настільки сильний, що я просто фізично не витримую 24 екадаші на рік. Тоді Бог Крішна розповів дуже цікавий момент, як же можна обійти цю всю ситуацію, як можна знайти вихід із цієї ситуації. Ми з вами знаємо, хто такі боги. Наші пращури вважали богами світлих ієрархів. І саме Бог Крішна є світлим ієрархом. І він розповідає Бхімасені, що існує один єдиний на рік величний, найпотужніший екадаші, і якщо людина буде його дотримуватися, то отримує бонуси, які б могла отримати при дотримуванні всіх 24 постів екадаші, який можна зробити висновок із цього всього сказаного, що якщо ми будемо тримати екадаші, який припадає на 7 червня 2025 році, а тримати можна на різних рівнях, це може бути водний піст, сухий піст, це може бути Їжа один раз на день, але, звісно, я вважаю, що для того, щоб отримати максимальні блага, можна пожертвувати їжею в цей день і тримати або водний піст, або сухий піст, тому що ви отримаєте блага, потримаючи один раз на рік ось цей піст, ви отримаєте блага від всіх 24 екадаші року. Це екадаші Пандава Нірджала екадаші, який називається у ведах, є найпотужнішим. Як тримати пости, як правильно входити, виходити, все це є. Ви також можете знайти посилання під цим відео на інші відео про екадаші. Виходимо ми з посту 8 червня і дуже коротенький період виходу з посту саме 8 червня. З 4:47 до 4:50, тобто всього лише 3 хвилинки у нас є для того, щоб вийти з посту. А вийти з посту, якщо ви тримали сухий піст, достатньо скляночкою водички. Вийти із водного посту, якщо ви тримали водний піст, достатньо розсмоктавши в оці 3 хвилинки, в цей проміжок часу, просто крупиночку морської солі. А ми знаємо з вами, що морська сіль протягом тримання екадаші, вона заборонена ведичними писаннями. І ось отак ось можна спокійно, легко вийти із посту екадаші. Що буде, якщо людина виходить із посту не в правильний проміжок часу? Веди говорять про наступне, що якщо ви виходите з посту в неправильний проміжок часу, а всі проміжки часу я вам описую і даю в телеграм-спільноті каналу «П'ятий вимір», тобто є сенс мати підписочку на канал «П'ятий вимір» саме в телеграмі, приєднуйтеся, я вам там це даю. Якщо людина буде неправильно виходити з посту, то вона анулює всі бонуси, які б могла отримати від дотримування правильного посту екадаші. Давайте з вами задумаємося, якщо ми вже здійснили такий подвиг і протримали екадаші, цей пандава нірджала екадаші, без їжі, хтось може без водички, до речі, сухий піст – це найважчий, найвищий рівень посту, і деякі люди саме роблять таку аскезу, що у цей день, 7 червня, тримають сухий піст. Ми починаємо готуватися до Пандава Нірджала Екадаші, починаючи із 6 червня. Ввечері 6 червня ми Вечеряємо легенькими продуктами. Як взагалі входити, виходити з посту, ви подивіться у цьому відео, яке ви бачите скріншотик на екрані. А виходимо ми з вами з посту 8 червня із проміжок 4:47, 4:50, тобто всього 3 хвилинки у нас є на вихід із посту. Якщо ви будете дотримуватися цього екадаші, веди говорять про наступне. Людина, яка дотримується пандава, нірджала, екадаші, отримує ануляцію гріховних діянь, своїх кармічних гріховних діянь у минулих життях, отримує такі ж самі блага, якщо б вона здійснювала паломництво по всім святим місцям у світі, які взагалі існують, отримує всі блага від діяльності, якщо б людина годувала безхатьків протягом всього року, і отримує обов'язково такі блага, як багатство, достаток і здоров'я. І ще також є одна така фішка. Ви можете, тримаючи цей піст, зробити, закласти програму, яку б ви хотіли, щоб вона реалізувалася. Я це перевіряла. Можна протягом тримання саме цього посту накладати в своєму розумі ментальну програму. Ми з вами вже знаємо, що всі наші думки, вони матеріальні, і ми можемо створювати думки в своєму розумі, накладаючи таким чином програму, яку ви хочете, щоб вона здійснилася. В даному випадку наведу такий приклад. Всі ми хочемо, щоб закінчилася війна в Україні, закінчилася перемогою України, і ми можемо закладати такі думки, такі мисли, форми, що закінчується війна в Україні, наступає період благодаті, люди відновлюють своє здоров'я, повертаються до своїх домівок. Ось такий, наприклад, у нас може бути з вами ментальний план. Також можете додавати сюди особистий свій якийсь певний план або якесь певне бажання. Тут уже широкий спектр, який ви хочете, такий собі і формуєте, такий собі бажання формуєте, таку мислеформу ви формуєте. Якщо на мислеформу накладати деталі, тобто деталізувати те, що ви хочете, щоб збулося, то це набагато краще діє. Ну, а я вам бажаю вдалого Пандава Нірджала Екадаші. Я вважаю, що цей Екадаші вартий того, щоб тримати. Звісно, я його буду тримати разом з вами. Обов'язково, якщо хочете, читайте духовні священні писання у своїй релігії, у своїй вірі. Це також буде підвищувати ваші вібрації і сприяти духовному розвитку. Ну, а ми з вами побачимося у наступному відео.